Добрий день! Як надіти каучукову соскову гуму доїльного апарата на пластиковий стакан? Для цього потрібно взяти невелику кількість вазеліна або побутового силікону, або якоїсь іншої смазки, змазати соскову гуму в цьому місці та змазати доїльний стакан в цьому місці. Далі беремо соскову гуму, вставляємо в стакан. І витягуємо з цієї сторони соскову гуму. Витягуємо силою для того, щоб тут вийшов паз. Та ми бачимо, що тут все вийшло, все добре. Тепер залишилось натягнути соскову гуму на стакан. Для цього беремо великим пальцем і зсередини з усієї сторони поправляємо. Отак. Все. Ми наділи соскову гуму на пластиковий стакан. Для того, щоб звільнити стакан від старої гуми, просто беремо ножем і відрізаємо в цьому місці. Всім дякую за увагу, гарного дня!